чотирнадцяте жовтня свято Покрови Пресвятої Богородиці виявилось досить насиченим на значущі події в Коростені. Рано вранці віряни Коростеня і не лишень зібралися біля Свято-Миколаївського храму, що в мікрорайоні Житомирська, аби взяти участь в його освяченні. Нагадаємо, що цокольний поверх почав працювати вже майже десять років тому. Роботи ж, власне, по завершенню Свято-Миколаївського храму велися ще не один рік. Проте сьогодні, без сумніву, настоятель храму архимандрит Гавриїл може пишатися результатом тієї праці, на яку надихнув його Господь. Хоча віряни очікували побачити блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія, проте за його благословенням на освячення храму приїхав митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, який і очолив святкову літургію. Співслужили йому митрополит Овруцький та Коростенський Вісаріон і духовенство єпархії. Після святкової літургії усім причетним до будівництва храму були вручені церковні ордени і грамоти. По обіді віряни і духовенство зібралися біля статуї Покрови Пресвятої Богородиці, аби відслужити святковий молебен з нагоди визначного православного свята, без сумніву особливого для мешканців міста, адже саме Покрова Пресвятої Богородиці – престольне свято коростенців, а Пресвята Богородиця вважається заступницею нашого міста. Хресний хід від місця молебню вирушив до центральної алеї парку імені Миколи Островського, на якій днями було встановлено новий пам'ятник святому рівноапостольному князеві Володимиру Великому, побудованого за благодійні кошти нашого земляка Леоніда Матусевича. За участі офіційних осіб міського голови Коростеня Володимира Москаленка, народного депутата України Володимира Арешонкова та православного духовенства відбулося офіційне відкриття пам'ятника і освячення його.